Захистити дітей і підлітків від онлайн-порно майже неможливо. Блокувати заборонені теми в інтернеті пробують цілі держави, але у них це не виходить. Що вже говорити про окремих батьків. Та й маргінальне становище теми сексуальної освіти в Україні призводить до того, що єдиним джерелом інформації про секс для підлітків виявляється власний досвід, розповіді друзів та інтернет. Виходить, що питання про те, що ваша дитина так чи інакше побачить порно, вирішене. Зате відкритий інший, як ви на це відреагуєте. Як себе вести, якщо ви дізналися, що дитина дивиться порно? 1. Будьте спокійні. Дитина завжди відчуває ваш настрій. Найголовніша помилка – це дуже емоційна, неадекватна реакція на подію, говорить психолог і сексотерапевт Марина Тихонова. Ні в якому разі не потрібно засуджувати дитину, соромити її. Якщо батько не буде бурхливо реагувати, дивуватися, витріщати очі, хапати дитину за руки або бити по ним, то дитина подібних епізодів, швидше за все, навіть не запам'ятає, оскільки вони вкладаються в етапи природного розвитку сексуальності. Сам вид батька в жаху може мати серйозний вплив, той факт, що батько шокований, є дуже потужним невербальним посланням для дитини про те, що сексуальність – це погано, грішно і брудно. Заборона або протест батьків може привести дитину до проблем з сексом у вже дорослому віці, якщо тема залишиться для нього табу. Річард Тофт, дитячий психолог з Каліфорнії, в інтерв'ю Huffington Post вказує на те, що реакція батька в такій ситуації має великий вплив, просторікуючи, біснуючись і погрожуючи покаранням, ви можете зробити цей досвід по-справжньому травмуючим. 2. Поговоріть і запитайте. Важливо з'ясувати, що відбувається з дитиною, чому він зацікавився таким відео, за яких умов це сталося, чи був це одиничний випадок або це відбувається на регулярній основі, говорить Марина Тихонова. Як правило, це проходить пізнавальний інтерес. Загострювати увагу і зациклюватися на цій темі не варто. 3. Проаналізуйте відповіді дитини. Переконайтеся, що ідея перегляду порно є власною і справді є частиною природного інтересу до сексу. Якщо щось з відповідей вас насторожує, наприклад, є підстави вважати, що подивитися відео порадив хтось із дорослих, дитина зациклився на порно в цілому або на якихось специфічних сексуальних темах, є привід насторожитися. Через порно підліток може намагатися впоратися з якоюсь проблемою. На жаль, дитина не завжди готова розповісти про неприємності, які з нею сталися, тому що їй соромно про це говорити або вона вважає, що сама в цьому винна, зазначає Марина Тихонова. Якщо розмова про перегляд відео відбувається в дуже довірчій обстановці, можливо, дитина розповість про якісь речі, з якими потрібно буде йти до фахівця. 4. Розберіться в собі.
Якщо батько, зіткнувшись з подібними ситуаціями, відчуває безпорадність, обурення або огиду, то в першу чергу йому важливо задатися питанням про свою власну сексуальність, говорить Марина Тихонова. Її підтримує Даніель Брутон, педіатр з Міннесоти, який 13 років очолював Національний центр зниклих та експлуатованих дітей США. В інтерв'ю Huffington Post він вказує на те, що поведінку дітей потрібно відокремлювати від власного ставлення до порно. Ви, можливо, і захочете піти до психолога, щоб розібратися, як самому бути в такій ситуації, але це не означає, що потрібно шукати психологічну допомогу для вашої дитини. 5. Вирішіть, чи обмежувати доступ до порно. Подумайте, чи варто говорити дітям про світ онлайн-порно взагалі. Наприклад, можна пояснити, що є відео, які підходять тільки людям з великим сексуальним досвідом, тому зараз їх краще уникати. Встановлюючи батьківський контроль на доступ в інтернет, варто розповісти, що саме ви блокуєте і навіщо. Якщо ви змирилися з тим, що діти все одно будуть шукати порно, навчіть їх робити це грамотно і відповідально, стирати історію браузера, уникати вірусів і ніколи не відправляти іншим свої оголені фото і відео. Взагалі питання про те, що дітей треба вчити і цьому, стоїть набагато гостріше, ніж може здатися. Підлітки бачать, як легко людина може заробити, якщо буде продавати свої оголені фото і відео в інтернеті, і іноді намагаються робити це самі. А ось купують такий контент вже дорослі. Розповіді батьків, які дізналися, що їхні діти дивляться порно. Газета The New York Times поговорила з сім'ями, які вже зіткнулися з цією проблемою і змогли її вирішити. Чес, батько двох дітей з передмістя Міннеаполіса, штат Міннесота, США. Зрозумів, що з 12-річним сином пора поговорити, коли отримав рахунок на покупку додатка «1001 груди». Не акцентуючи уваги на покупці, дізнався, чи цікавився син або його друзі такого роду контентом. Сказав, що бути цікавим – це нормально. Додав, що вже встановив на браузер фільтр, який приховає найгрубіші матеріали. З сином домовився, що, якщо йому знадобляться такого роду фото, то він може надіслати посилання на конкретний сайт, а я додам його в список дозволених. Петті Томпсон, мати п'ятьох дітей з міста Редінг, штат Массачусетс, США. В жаху від кількості і різноманітності онлайн-порно хотіла захистити своїх дітей, яким було від 7 до 15 років, від цих матеріалів зовсім. Годинами вивчала інструкції та методички, щоб правильно встановити батьківський контроль. На Різдво подарувала всім дітям iPod Touch. З'ясувалося, що з нього можна виходити в інтернет. Довелося відібрати, поки не розібралася, як відключити можливість інтернет-заєднання.
Шукала відповіді, дзвонила в Apple і тільки через місяці знайшла рішення – додаток Mobasip, яке вирішило це завдання. Карлос, батько з міста Пасадена, штат Каліфорнія, США. Зрозумів, що з 14-річним сином пора поговорити про порно, коли випадково побачив історію його запитів на смартфоні. Підліток шукав оголені фото ровесниць, що одночасно логічно і проблематично, тому що, крім іншого, могло порушити закони про боротьбу з дитячою порнографією. Я не став реагувати відразу, дочекався спокійного моменту і в розмові позначив, що цікавитися сексом нормально, але порно не відображає реального стану справ, того, як люди займаються любов'ю і будують відносини. Я додав, що син завжди може запитати мене про все, що його хвилює. Питання посипалися відразу, розмова вийшла. Річард Есплін, мормон і батько 4 дітей з міста Ліндон, штат Юта, США. Домовився з дітьми, яким було від 2 до 8 років, що ті заходять на YouTube тільки під моїм наглядом. Що таке порно, дітям пояснив так: це відео, на яких люди прикидаються одруженими. Дана, мати 3 дітей зі штату Массачусетс, США. Батьківський контроль не встановлювала. Вирішила, що в 9 років для хлопчика цікавитися тим, як виглядають голі жінки, нормально. У 13 років син запитав, чому жінкам подобається, коли їх душать. Я не розгубилася і розповіла, що в реальності їм, звичайно, не подобається, а в порно знімаються актори і роблять це за домовленістю. У приклад привела постановочні бої без правил, які часто дивиться син. Питання було закрито. Сфера людської сексуальності – тема для підлітків і дітей важлива і особливо цікава. Вона викликає безліч питань, відповіді на які вони будуть пробувати шукати самі. Завдання батьків – постаратися не нашкодити і не збити їх з цього нового і дивного шляху.